На місці! Стій! Раз, два! Ліворуч! Рій! Рівняй! Струнко! Рівняння до середини! Товариш головний суддя! Рій! Вільні люди! Наш девіз! За синє небо, за жовте колосся, боротися треба, щоб краще жилося. Для складання строєвого вишколу вишикуваний. Строєвий учень Тихомиров.
Здравствуйте, товарищ.
Бажаємо здоров'я, товариш головний суддя змагань! Ліворуч! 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 Праворуч! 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 Кругом! Кругом! Рій! На перший, другий! Розподілись!
Перший, другий, перший, другий.
Перший. Другий розподіл повний.
Рій! У дві шеренги! Вставай! Рій! В одну шеренгу! Вставай! Рій! У дві шеренги! Вставай! Праворуч! Рій! З місця! Строєвим кроком! Руш! Струнко! Рівняння праворуч! Руш!
Ми козаки, ми України сила, хай пісня над вітчизною летить. Ми любимо батьківщину, небо й квіти, майбутнє шанс і сонячний привіт. Ми вірим, підійметься.
Рій!
Вільні люди!
До участі у змаганнях ватра!
Готові!
Наш девіз!
За синє небо, за жовте колосся, боротися треба, щоб краще жилося.
Наше завдання!
Розповісти всім присутнім про славних синів України, козаків.
Що говорить вам козак? Це крилате горде слово.
Козаки — це вільні люди. Козаки — безстрашні люди.
Козаки — борці за волю.
За народну чесну долю!
Гей ви, хлопці козаки, час нам пісню заспівати.
Ми козаки, ми України сила, хай пісня над вітчизною летить. Ми любим батьківщину, небо й квіти, в майбутнє ж нам всі сонячний привіт. Ми вірим, підійметься Україна, і зацвіте нарешті рідний край. Ми козаки, ми України діти, ти разом з нами пісню цю співай. Козацькі вірші, козацькі пісні лунають у наших серцях. Козацькі слова, козацькі діла, ненька Україна в нас одна.
Ми козаки, ми України сила. Доведемо ж це, браття.
Наша сила в руках твоя та моя, відчувай це в серці, не стримуй вогня. Намагай змінитись, подаруй душі драйв, тобі нікуди подітись, відчувай собі кайф. Усі разом, усі разом, робіть удар, рухи роблять нас живими, як наш гопак. Усі разом, усі разом, робіть удар, рухи роблять нас живими, як наш гопак. Гей! Наша сила в руках твоя та моя, відчувай це в серці, не стримуй вогня. Намагай змінитись, подаруй душі драйв, тобі нікуди подітись, відчувай собі кайф. Усі разом, Усі разом, робіть так, рухи роблять нас живими, як наш гопак. Усі разом, усі разом, робіть так, рухи роблять нас живими, як наш гопак. Гей!
Козаки – це люди, які знають і поважають звичаї та обряд.
Колись отамани так звертались до козаків.
Ось, сини мої, ми на славній Запорізькій січі. Встроміть під велетенським дубом стрілу та покладіть по шматку сала та хліба, бо такий уже звичай у козаків. Нехай дуб нам дає силу, витривалість і мудрість. Дорогі діти мої, підійдіть до мене, нехай благословлю вас. Благословляю вас, бережіть козацьку честь і Боже вас борони зрадити землю українську, українському народові. Бережи вас Господь.
Козаки – це віра православна. Божа матір у козаків вважалася покровителькою усього роду козацького. Козацька доба – то є світла епоха.
Козацтво – то світла сторінка у книзі, що наші діди написали шаблями, хоч кров'ю полита, полита сльозами, та світлом Христа засіяла над нами.
Рій! Праворуч!
Лунають у наших серцях. Козацькі слова, козацькі діла, ненька Україна в нас одна.
Увага! За останніми словами команди. Мене чутно добре?
Заспокійся, дихай вільно.
Білій церкві. Не знаєте, от і я не знаю.
Вони демократів.
Як повіє буйнесенький вітер, широкий степи, так прославить по всій Україні січові стрільці. А ми стрілецькою збережемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.